Всім привіт! Ви на каналі Mister M, і ми з вами розпочинаємо, або вже точніше повертаємося до гри Mobile Legends. Грав я в неї досить-досить давно. Думаю, прийшов час до неї повернутися, згадати все, і якщо щось буде не так, я думаю, в коментарях ви можете сказати, покращити мої навики. Ну що ж, поїхали. Бачу, що рейтинг чомусь не зник, хоча я грав дуже і дуже давно вже. У мене рейтинг чомусь залишився Epic. Навіть можна подивитися по сезону. Багато що змінилося з того часу. Да. На циклопі мені завжди найбільше подобалося. Багато раз грав. Навіть потрапляв в, в рейтинг по Одеській області. В цьому сезоні я ще не грав. Так, поверта... Да, ось. Поточний сезон взагалі ще не грав, лише повернувся. Так, ну що ж, спробуємо першу гру, побачимо, що з цього вийде. Навіть не знаю, кого брати. Гарно було б спробувати взагалі всіх героїв по черзі після повернення. Ем, так, нехай це буде середня лінія. Можливо, спробую свого улюбленого циклопа. А далі, як я казав, можливо, це буде рубрика <clears throat> «Спробуй всіх героїв», зіграти за кожного із, знайти, який подобається, і, можливо, спробувати дійти в топ по країні. Теж гарний варіант, чому б і ні. Багато предметів ще додавалось, потрібно їх де всі переглянути. Так, чудово. На цей раз матч знайшло швидко. Так, щось новеньке трохи. Пам'ятаю, що мені дуже-дуже не подобалися. Можливо, це буде Горд. О, Естес, пам'ятаю, Естес це просто жах. Естеса заборонили. Добре. Подобається, а я спробую за циклопа. Якщо повезе, можна буде зіграти. Якщо ні, спробую якогось іншого персонажа. Тому що з першого разу навряд чи щось та вийде.
Я повелительница бездны и убийца богов.
Снайпер готов. Дайте цель.
От і не повезло цього разу.
Да начнется охота.
Ну, можна спробувати за Одетту. Можливо, але не кажу, що це все буде дуже гарно.
Прием. Альфа на связи.
Цікаво, хто в них буде танк. Пам'ятаю, зв'язка з Джонсоном взагалі була колись ідеальна, зараз, можливо, така сама і залишилась.
Добро пожаловать в замок Грока, мой друг.
М-м. Одетта і Дора. Одетта, нехай буде Одетта, спробуємо її.
Любовь сияет ярче золотой короны. Хочешь подружиться с Наной?
Чомусь весь час думав, що Тамус це танк, але загалом у них склад досить, досить гарний, цікавий.
Стереть несправедливость с лица земли.
Так, телепортацію залишимо. Нехай буде так. Візьмемо старе, стару збірку, по крайній мірі те, що пам'ятаю, а далі будемо вибирати по ходу гри предмети. Придеться бути на міду з моїм улюбленим персонажем. Ну, але так він найулюбленіший, то є ймовірність того, що проти нього буде легше стояти, тому що всі його секрети, в принципі, мені знайомі. Так, добре. Нам бажано було спочатку гарно швидко бігати.
Вас это может рассмешить, но я хочу сама вершить свою судьбу. Ты становишься тем, во что веришь.
Так, ну, ох, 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 ох.
Все лучшее случается внезапно.
Ой-ой-ой. Ай, дістав.
Все, зараз, зараз мені допоможуть, можливо. А. Оп, оп, оп.
Вам доводилось встречать рассвет на Лебедином озере? Он прекрасен.
Що ж, є ймовірність того, що він може сюди прибігти. Можливо, він залізе під башню. Ох. Ось це вже було дуже-дуже недобре. Так, далі бажано вампіризм зібрати. Тому що довго проти циклопа я тут не буду стояти. О. Хоча він зараз може свою ульту використати. Ну, я, в принципі, теж можу. Вампіризм ще не, немає його в мене, не зібрав. Оп-оп-оп-оп-оп. Хотів допомогти, не встиг побачити на карті. Ой-ой-ой.
Мой меч — это подарок. Лебединая песня!
А! Гарно було б. А ще якби вампіризм був. Так, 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 що там наші? Можливо, комусь допоможу, або, можливо, зараз програю. Навряд чи допоможу. Якби в мене ульта була, ціни б теж не було.
Иногда я так скучаю по яблочным пирогам, что подавали в замке.
Ух йо, ульта, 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 не перезарядилась. <clears throat>
В замок! Скорее!
Ну що ж, потрібно згадувати ще гру.
Река, деревья, горы — все это наполняет меня жизнью.
Це що тут таке? Ну, такого за мій час ще не було.
Каким бы любовь ни оказалась приключением, оно того стоит.
Це щось новеньке.
Ну що ж, наш лісник повинен зараз... Ой-ой-ой. три вісім поки що досить, <laughs> досить гарно йдемо. Навіть не знаю, допомогти, чи він справиться. Наздогнати я навряд чи зможу. Ах-ах-ах-ах-ах-ах.
Иногда я так скучаю по яблочным пирогам, что подавали в замке.
Так, чудово. Куда, куда, куда? Бачу на топі тут взагалі жах, що відбувається. Ох, ой-ой-ой-ой-ой. Небезпечно. Тут потрібно зібратися.
Вам доводилось встречать рассвет на Лебедином озере? Торжество правосудия!
А. Так, що тут всіх убили? Ні, всі живі.
Все лучшее случается внезапно.
Ну, ще збирати і збирати.
Каким бы любовь ни оказалась приключением, оно того стоит. Вас это может рассмешить, но я хочу сама вершить свою судьбу.
От зараз комусь прилетить. Стій, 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 прикрию тебе. Угу. Вона вирішила втекти. Я ще пам'ятаю, що можна прикривати.
Мой мир
Ух. Ну да, від грока бажано було втекти. О, внизу ще тримаються, гарно йдуть. Хто у нас всю команду та тягне? Рубі та Альфа.
Ты становишься тем, во что веришь.
Молодці. Ну що, ще вчитися, вчитися, згадувати.
Прошу, не рассказывай никому, что я не умею плавать.
Можливо, зможу зараз влетіти. О! Ну, хоч допоміг. Пам'ятаю, що теж не дуже добре, бо стане... Будь-який стан може збити її ульту. Не буду їй заважати, я впевнений, що вона справиться. Здаватися ще часу немає. Ми досить непогано йдемо. Ніколи не потрібно здаватися. Так, ульта готова. О, зараз на нану, напевно, хтось із кущів може вилетіти.
Река, деревья, горы. Все это наполняет меня жизнью.
Підступаємо.
Лебединая песня!
Давай, давай, давай. Фух. А тепер нам мід проносять.
А вдруг я встречу Ланселота за следующим поворотом?
Навряд чи там може, а ще може допомогти. Ну, Рубі. Ой-ой-ой, тут шарики. Навряд чи в мене вийде. Якби вони вийшли сюди, щоб я міг ульту кинути в них всіх разом. Так, добре. Резонатор, пам'ятаю, теж повинен гарно бити.
Мой меч — это подарок.
О, от і циклоп. Ну, я тут тільки
Иногда я скучаю по яблочным пирогам, что подавали в замке.
можу.
Торжество правосудия!
От, от і все. Да, будь-яка... Будь-який удар збиває ульту. Оце її мінус. Ну, по грошах, в принципі, плюс-мінус однаково йдуть команди.
Так, прийшов час відбиватися. Але самому виходити особливо бажання немає. Тим паче для такого мага. І тим паче для гравця, який повернувся лише. Ну, я чомусь думаю, що вони виманюють його.
Лебединая песня!
Напевно, що так і є.
Ланселот, мне холодно.
Так, лорда викликали.
Каким бы любовь ни оказалась приключением, оно того стоит.
Можливо, це буде початок кінця, а можливо, ще є шанс вистояти і відбитися разом від усіх. Цілком мало ймовірно.
Торжество правосудия!
О. Ага. Ну, все вже. <clears throat> Думаю, що це все-таки дійсно початок кінця. Спроба непогана, перша гра гарна. В плані того, що згадали, хоча б когось та вбили, це вже теж добре. Ну, якби, звичайно, не Рубі, <clears throat> то ми вже давно програли цю гру. Хоча дивно, що вони зараз не наступають. О, все. Тепер дійсно це вже кінець. Можна ще подивитися статистику, згадати, що тут до чого. Було взагалі ідеально згадувати гру, починаючи не з епіка, а щось простіше, тут уже люди вміють грати. Напевно, не ті, хто повернулися, а ті, хто вже досить часто грали.
Досить навіть непогано. Альфа, який розповідав, що все погано. На жаль, рейтинг в нього нижчий. А от Рубі дійсно молодець. Так, що тут ще видно? Да, добре, майже четверть урону була моя, але цього було замало. От Циклоп молодець. Теж гарна команда, молодці. Добре. Ну що ж, перша гра відбулася, трохи згадали. Якщо є якісь коментарі по збірці, буду радий, тому що хочу повернутися. Нам потрібно ще опробувати всіх героїв. З першим героєм згадали. Цікаво, важко, але окрім того, що потрібно ще все згадати, потрібна і гарна команда. Надіємося, що в наступній грі буде все набагато цікавіше. Що ж, дякую і до наступних зустрічей.